Помилки. Перше – це широкий або вузький хват. Так, і вузький. Звертаю увагу, що неправильно розподіляється навантаження на м'язи кисті, ліктьових і плечових суглобів. І друга помилка, ми вже це акцентували увагу, це захват. Значить, якщо е, вис на пальцях, під час е, підтягування взривного неможливо вийти і віджатися від перекладини. Спустись, будь ласка. Нагадую, захват іде глибокий, для того, щоб кістю можна було потім надавити на перекладину. Покажи, будь ласка. Глибоке і видавлюємо. Добре. Дякую. Да. Дякую. Дякую. Будь ласка, покажи, як потрібно. Дякую вам за увагу. Бажаємо успіхів і нових перемог.
Дякую.
Дякую, до побачення.